Цей серіал дивилась вся країна. З нього для багатьох українців почалось знайомство зі світом теленовел. Це була справжня епоха. Одні ненавиділи його за нескінченність, інші не могли відірватися від екрану. Хтось дивився з захопленням, хтось жартома, але майже кожен українець дев'яностих знав, що таке Санта-Барбара. І сьогодні ми згадаємо історію цього культового серіалу, дізнаємось, як він створювався, про що розповідав, які таємниці ховаються за його створенням, хто грав главні ролі та чим все закінчилось. І так, як усе починалося? Серіал «Санта-Барбара» стартував у США тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Його створила пара сценарістів Бріджит Добсон і Джером Добсон. На той час мильні опери вже були дуже популярними в Америці, але Санта-Барбара вирішила взяти іншим – красивими краєвидами Каліфорнії, інтригами багатої родини та нескінченними романтичними драмами. Перші серії «Санта-Барбари» не припали до душі ні критикам, ні телеглядачам. Творцям довелось швидко шукати вихід героїв, які не сподобались публіці. Було вирішено швидко ліквідувати за допомогою землетрусу і серійного вбивці. У центрі сюжету була заможна родина Кеппелів, яка мешкала у вигаданому місті Санта-Барбара. Їхні бізнесові інтриги, любовні трикутники і таємниці минулого – ось що прикувало глядачів до екранів. Український глядач познайомився з серіалом в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це був перший закордонний серіал, який показали в Україні так довго. Його почали показувати на початку дев'яностих, і він швидко став символом епохи. Для багатьох родин вечірній перегляд «Санта-Барбари» був майже святим ритуалом. Цікавий факт – в Україні транслювали не всі серії підряд. Іноді вирізали шматки, і глядачі дивувались, чому герої раптом змінюють свої сюжетні лінії. Над фільмом працювали вісімнадцять режисерів і двадцять один сценаріст. Назвати точну кількість акторів, задіяних в серіалі, мабуть, не ризикне ніхто. Наприклад, в ролі одного з головних героїв Сісі Кеппела знімалось шість акторів. Причому Ллойда Бойчера рекламували в анонсах, але знятись в самому серіалі він не зміг через проблеми з серцем. Справжнім символом серіалу став персонаж Сісі Кепвелл, багатий і владний патріарх сім'ї. Його роль відігравали відразу декілька акторів, бо не всі витримували темп зйомок. А ще всі пам'ятають Іден Кепвелл та її коханого, поліцейського Крузо Кастільо. Їхня любовна лінія була серцем серіалу. Круз, до речі, став першим латиноамериканським героєм мильної опери, який завоював любов мільйонів глядачів. Були інші популярні персонажі – Мейсон Кепвелл з його іронічним гумором, Софія, Джина, Лайонел Локрідж. Кожен мав свою історію, і саме завдяки цьому серіал тримав увагу стільки років.
Цікаві факти. Актори мінялися прямо посеред серіалу. Наприклад, ролі Келлі Кепвелл грали чотири різні актриси. У серіалі з'являлись актори, які пізніше стали відомі, наприклад, Робін Райт, майбутня Клер з «Карткового будинку». Вона зіграла Келлі. У Санта-Барбарі вперше на телебаченні показали міжрасовий роман Іден і Круз, що на ті часи було дуже сміливим кроком. Мінялись актори прямо посеред серіалу, наприклад, ролі Келлі Кепвелл грали чотири різні актриси. Сюжетні перипетії захоплювали не тільки телеглядачів, але й самих акторів. Так виконавець ролі Круїза Кастільо Ей Мартінес якось серйозно перевищив повноваження. Розігруючи сварку з персонажем Джастіна Діаса Кейтом, актор так увійшов в образ, що зіштовхнув напарника в басейн, хоча за задумом повинен був лише зобразити сварку. Втім, кадр вийшов настільки яскравим, що його вирішили залишити в серіалі. Занадто захопитись процесом траплялось Джеду Аллену, одному з виконавців ролі Сісі. Пізніше в інтерв'ю актор розповідав, мовляв, настільки експресивно зображив сцену сексу з однією з коханих, що під парочкою зламалось ліжко. До речі, ви знали, що своя Санта-Барбара є і у нас в Україні, наприклад, у Львові? Санта-Барбара – це торгівельно-побутовий центр, розташований в Сихівському районі в кінці проспекту Червоної Калини. Вміщує в себе ринок народний, магазини, заклади харчування, міні-готель, приватні фірми та кінцеві зупинку більшості транспорту, що керує в межах цього району. Центр відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та назвали «Зуброю». Проте місцеві жителі вирішили назвати його Санта-Барбарою через фасад, на якому арки дуже схожі на ті, які були в будівлі популярного на той час серіалу «Санта-Барбара». Чим же цей серіал був особливим? Дуже довгі сюжетні лінії, які тягнулись по сотні серій, величезна кількість персонажів, які перепліталися. Мелодрама, детектив, інтриги – все в одному. Він став символом нескінченного серіалу в Україні. Навіть тепер, коли щось дуже довго тягнеться, люди кажуть «це як Санта-Барбара». Серіал часто висміювали за кліше, постійні амнезії, воскресіння персонажів після смерті, нескінченні любовні трикутники, але саме ця перебільшена драма робила його настільки привабливим. Цікаво, що Санта-Барбара отримала кілька премій Еммі та Золотий глобус.
А ще дала путівку в велике кіно багатьом акторам. Наприклад, Робін Райт, яка грала Келлі Кепвелл, згодом знялася у Форесті Гампі та у Картковому будинку. Цікавий факт. Усього знімалося до двох тисяч хвилин серіалу на рік. Шалений темп для телевізійників. Фінальна серія вийшла п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В фіналі родина Кеппелів нарешті знайшла відносний спокій, але, як це часто буває в мильних операх, залишилось відчуття, що історія могла тривати до безкінечності довго. Закінчення багатьом здалось несподіваним і трохи сумбурним, бо рейтинги падали і акторам довелось швидко завершувати історію. Але фінал зібрав багатьох героїв разом, щоб поставити крапку. В Україні фінал показали лише у дві тисячі другому році, і для багатьох це стало справжнім закриттям цілого десятиліття телевізійної епохи. В Україні серіал став справжнім культурним феноменом. Люди зупиняли роботу, щоб встигнути до телевізора. З'являлись жарти, анекдоти і навіть карикатури про Санта-Барбару. Це був перший серіал, який об'єднав країну перед екранами. Санта-Барбара – це не просто серіал, а ціла епоха, символ часу. Вона об'єднувала сім'ї біля телевізора, дарувала надію на кохання і справедливість, навіть якщо життя виглядало надто драматичним. Для когось це були перші знайомства з закордонним телебаченням, для когось довгі вечори з родиною біля телевізору. Але одне можна сказати точно, що ми довго будемо пам'ятати Санта-Барбару. А ви пам'ятаєте, як дивились серіал «Санта-Барбару»? Хто був вашим улюбленим героєм? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатись та поставити лайки під відео, адже в наступних випусках ми згадаємо інші культові серіали дев'яностих. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі. Па-па!